Друзі, всім привіт! Давайте сьогодні з вами поговоримо, тому що багато хто не розуміє, що таке взагалі ці червоні номера і яка різниця між білими номерами. Давайте почну з того, що всі авто зараз на червоних номерах це сто відсотків нові або свіжо пригнані з-за кордону. Тобто Європа, Америка, США, Корея, звідки там зараз тільки авто не ганяють. В основному я ганяю тільки з Європи. Українські номера – це вже авто пройшло першу реєстрацію і деякий час їздить по Україні. Яка між ними різниця? Звичайно, це авто ще просто не мало власників в Україні. За кордоном, можливо, мало, в Україні не мало власників. І це її така вагома перевага. Думаю, ну, об'ясню коротко чому, тому що в Європі інша е, якість палива, інша якість масла, фільтри, ну, фільтри може ні, але масло і паливо точно краща якість, плюс якість доріг. Авто приїжджає після Європи, ти на ньому трошки поїздиш, починаєш стойки стабілізатора стукати. Це говорить про те, що там в них настільки рівна дорога, що стойки стабілізатора за, там, за десять років просто ні разу ще не міняють. Хоча це на авто розхідник. Давайте, що робити з червоними номерами? От приїжджає до мене людина по авто, е, хоче купити, наприклад. Ми виписуємо на нього сертифікат, автомобіль в будь-якому случаї, випадку сертифіковується. Що таке сертифікат? Це типу Україна провіряє, чи після закордону авто може їздити по нашим дорогам. Звучить дивно, але ось таке є. Сертифікат коштує там дві тисячі п'ятсот гривень, робиться зараз він п'ятнадцять хвилин, він є на руках. От ми з клієнтами отримали сертифікат і їдемо на фірму, бо кожне авто на транзитах заганяється на якусь фірму, там брокерська фірма, їх на Луцьку багато. Їдемо на ту фірму, де загнане авто, в моєму випадку це фірма мого кращого друга, ми з ним співпрацюємо, от в мене взагалі там по цьому все чітко. І він виписує мені договір на це авто, я вам даю в руки митну декларацію, сертифікат і договір, який ми отримали тільки що з вами. Митна декларація – це документ, типу техпаспорт, поки авто на транзитних номерах. Це документ, що вона розмитнена. І ви з, з цими трьома документами, три файлика, приходите в МРЕО, проходите експерта і ставите на облік. Все робиться дуже швидко. Якщо берете талончик в дев'ять ранку, там взагалі це все до години часу займає. Дуже легко, дуже швидко. Я навіть своїм клієнтам допомагаю, якщо треба. Ну, в основному зараз такий прикол, що якщо ви ставите транзити типу в нашій області, Волинській, у вас будуть А С номера. Київські ви не отримаєте, бо там вашої області. Тому люди купляють, їдуть, ставлять у себе. Звичайно, ще такий, можливо, мінус для вас, покупців, що це авто, перша, перший облік трошки коштує. І скільки це буде коштувати? Недавно ставив Opel Astra один і шість бензин клієнту, йому це все разом вийшло в районі п'яти тисяч гривень, це з сертифікатом. Там, ну, ця машина може бути чуть-чуть дорожче, може і дешевше, я наперед не знаю, тому що я рідко їх ставлю на облік. В е, разі, якщо ви купляєте авто на українських номерах, перереєстрація коштує там від сімсот до тисячі гривень. Типу, і можна, до речі, через Дію перереєструвати також дуже легко. Якщо вам цікаво, я запишу відео, як продати авто через Дію.
Того, я думаю, основну різницю ви поняли, це авто свіжі, ви тут, якщо ви купляєте авто на транзитах, ви перший власник в Україні. Це авто їжджені, але також зачасту можна знайти в гарному стані, як у мене цей Mitsubishi, сто дев'яносто п'ять пробігу, реально авто що нове, такі з Європи навіть, напевно, і не привезеш. Того, якщо у вас є якісь ще запитання, питайте. Всім гарного дня, підписуйтесь, до побачення.